Храм Петра і Павла відреставрують поляки. Воєводство Малопольське та Міністерство культури Польщі мають намір відновити іконописи храму. Тут уже завершили фотосканування усіх малюнків. Це дозволить створити тривимірну модель храму та визначити обсяг робіт. Реставрувати малюнки будуть польські та українські фахівці. Незначні роботи проводитимуть і студенти реставраційних факультетів львівських та польських вишів. Розмальовували храм на зламі сімнадцятого та вісімнадцятого століть батько та син Екштейни. Серед зображень є два унікальні. Перший вигляд костелу єзуїтів із дзвіницею, яку до сьогодні не вдалося зберегти, та панорама Львова тих часів. Реставратори та духівники тішаться, незважаючи на те, що храм був закритим шістдесят п'ять років. Більшість скульптур, ікон та розписів збереглися. Щоби все відреставрувати, потрібно декілька мільйонів гривень.
Ми разом будемо шукати різні кошти, різні фонди для того, щоб допомогти храму в фінансуванні їхніх інших робіт, бо не тільки стінопис, ми маємо проблеми з дахом, проблеми з фасадом, тобто храм потребує достатньо великих коштів.
За гроші вірян духівникам вдається підтримувати храм у чистоті. Також відреставрували столітні вікна. Меценати допомогли зробити нічне освітлення костелу. Місто на наступний рік виділило двісті тисяч гривень на реставрацію покриття фасаду, а за відновлення внутрішніх розписів платитимуть поляки. Розгледіти іконописи прихожани зможуть уже за рік. Під час реставрації, кажуть духівники, служби у храмі не припинятимуть.